А вас цікавить, що в Канаді є абсолютно нормою, а в Україні просто-напросто абсолютний автоматичний шок? Перше, друзі, це після 22:00 вечора дуже часто в Канаді викликають поліцію на свого сусіда, якщо музика занадто голосно. В Україні це неприпустимо і ніхто не буде просто так приїжджати і займатися такою дурньою. Друге, це те, що ваших дітей можуть приїхати та забрати спецслужби, і що ще більш смішніше, що діти самі можуть на вас подзвонити та сказати, щоб їх забрали абсолютно від батьків. Ви нічого проти цього не зможете зробити, якщо ви такий дзвінок прийде до спецслужб. І, звісно, саме останнє це те, що в загальному в Канаді дуже часто не люблять, коли хтось заглядає їм в зуби. В прямому сенсі цього слова, якщо будете дуже швиденько дивитись за людьми, втикувати людям і казати, що робити, то вас також можуть швидко навіть звільнити з роботи, ніхто не буде з цим абсолютно бавитися і терпіти.